Всім вітання! Відгук на Motorola G14. Пройшло вже, мабуть, більше року, тому маю право розповісти вам про нього. Вибачте за вимову. Можу переходити на російську мову. Так, дивіться, що можу сказати. В чохлі був, екошкіра вижила. Все класно, все супер. По дисплею за свої гроші, і що це IPS, дуже шикарно. Зразу скажу, і яркость запаса в нього великий, і він гарно показує, і білий в нього навіть є. Трохи віддає, звісно, у синіву, але за ці гроші це дуже шикарний дисплей. Камери нормальні, спалах нормальний, звук у нього типа стерео теж нормальний, є Dolby Atmos 3.5, теж класно все. З мінусів є два. Перше, це його процесор. Він настільки слабий став, ну, у наш час, що, наприклад, коли ви вранці, наприклад, ну, на вечір ви виключили Wi-Fi, так, вранці ви його включаєте, він починає так тупить. Ну, це страшно. Там він такий, що аж просто дуже тупить, понімаєте, там все так дрипається, смикається і такого плана. Ще з мінусів буває іноді ввечері замітно, коли він починає на російській мові мерцать. Знаєте, так проблимує сам екранчик. Тоже так і страннувато, і дивишся на нього так, ну, знаєте. Звук хороший, сигнал по качеству палочки пишуться, там, типа, може бути 3, 3, 4, 2 даже може бути, ну, по тестах це для них норма, так само, як у Xiaomi на всі палочки показує. <laughs> Не знаю, чому так. У мене зараз нова Motorola, там відео я скинув про G86, так, така сама фігня, там взагалі майже немає зв'язі, хоча тест показує, що так само, як майже як у Xiaomi на максимум. Так що, в принципі, не переживайте за це. Ну, буває, звісно, проквакування, коли під час розмови. Може, як там десь в селі, так може у ньому буде і гірший сигнал. Игрушки. PUBG Mobile ніякий він не тяне, ніфіга. Навіть якщо він потягне через 5 минут, він, блін, муха нагріється, як петельня, і буде вам все піде в тротлінг. Якісь маленькі игрушки, да, навіть середня стратегія буде йти з ривками. Тому ігри там Angry Birds такого плана, там шарики, такі. Давайте тепер підсумуємо, так? Якщо підсумовувати, то за ці гроші, які він буде коштувати бушний, 1500 гривнів, 2000 гривень, ну, краще десь 1500, от шукайте, вони вже є такі, так ціна. Дисплей класний, 428, флешка ставиться, дві сім-карточки, NFC, Type-C, стереозвук, ну, неповноцінний, знизу один, з другого другий, і зверху другий, міні-джек, Я не знаю, тут є різні жести, там, типу, щоб включився фонарик, там всякі приколюхи, і чіткий дизайн, такий і важкенький, і пластик класний, ну все. В принципі, можна брати. Як бушку, це саме, розглядати. Для жінки, бабушки нормально, для людини, яка просто хоче користуватися вайбером, меседжерами і саме ютубом, да. Це саме, хто хоче погуляти в игрушки, ні, ну це буває інтернет та по батареї до суток дотягує. В принципі, дуже класна батарея, економія батареї є, з мінусу економії батареї, коли вмикаєте, постійно вмикає чорну тему. Ну, можна виключити на настройках. Наприклад, вже в 86-му цього нельзя виключити, якщо вам нравится біла тема. Тому можна брати. Всім дякую за перегляд, можливо, було комусь і корисно.